Пройшли цю зиму. Пройдемо що завгодно.
Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я вам дуже дякую, що ви підписані на мій канал. Якщо ще ні, будь ласка, зробіть це просто зараз. Ми бачимо по статистиці, що чимала кількість з вас, хто дивиться мої відео регулярно, не підписані. Можливо, забули. Тому зробіть це просто зараз. Дякую. Ви часто мені надсилаєте у Фейсбук і в наш телеграм-канал відео з різними мудаками, які у транспорті, в місцях громадського харчування, на лижних курортах ображають військових. Говорять з ними хамськи, зазвичай російською мовою. Все це супроводжується, ну, таким шлейфом, який я називаю мудак стайл. Схожа історія сталася в Буковелі. Я нагадаю вам ці кадри. На них чоловік образив військового, який перебував на реабілітації в Буковелі. Конфлікт виник після того, як захисник зробив зауваження цьому мудаку через російську мову. Відео виклав військовий у своєму тіктоці. На цьому відео агресивний чоловік в халаті з кухлем пива називає військового лошарою та провокатором. Подивіться на цього мудака.
Звідки? З Бахмута. Ну. О. О.
У наступному відео військовий пояснив, що перебуває в Буковелі на реабілітації і психологічній, і посттравматичній. За його словами, за кілька днів перебування там він чув багато образ в бік Збройних сил України.
Вчора е, я чув, що З С У – це худоба. Е, сьогодні також <laughs> З С У називали не, ду- не дуже добрими речами. І е, відео, яке попереднє моє, ось, оце чувак, який сказав, какая разница, і е, там, типа, ти чмо, їжджай далі в свій Бахмут.
Саме тому сьогодні я присвячую відео цьому мудаку, аби про нього знала вся країна. І він був прецедентом для тих, хто і в подальшому буде, ну, наприклад, сидіти в центрі Києва, курити собі кальянчик, е- крутити в руці барсетку і розповідати, хто такі ці мудаки, вообще за що вони воюють, я що дурак туди їхати. Так, такі є. Навіть у дві тисячі двадцять третьому, переживши повномасштабне вторгнення. Ну, але повернемось до цього мудака буковельського. Чоловік, який образив військового на відео, проживає в Черкасах, його звуть Олександр Фатула. Майже одразу після того, як відео виплило з ним в мережі, Сплели подробиці його біографії, виявилися доволі цікавими, прям під стать абсолютно <laughs> його заявам. Як виявилося, друзі, цей Фатула був двічі засуджений. От перед моїми очима зараз його справа, проте зміг за дивним збігом обставин вийти сухим із води і не отримати покарання. Ну, у нас же судова реформа відбулася, ви в курсі. У дві тисячі чотирнадцятому людина з таким прізвищем, це легко знайти в мережі, створила організовану групу, яка спеціалізувалася на незаконному виготовленні алкогольних напоїв. Двічі притягувався до відповідальності за нетверезе водіння автомобілю. Ми відкрили реєстр судових справ, і що ви думаєте, друзі? Бінго! Там, згідно кримінальної справи, в матеріалах якої він у складі ще групи осіб розповсюджував у Черкасах незаконно виготовлені алкогольні напої. Але, заплативши п'ятдесят одну тисячу гривень штрафу, опинився на волі і взявся за старе. З огляду на те, що, друзі, психологічний стан зараз всіх нас спонукає до купівлю інколи алкоголю, справи у цього Фатули були класні. Саме тому є можливість поїхати відпочити трохи від алкогольного бізнесу в Буковель. Вдруге, Фатулу засудили у дев'ятнадцятому році. Друзі, це сталося за торгівлю фальшивим алкоголем, тобто те саме. Він мав би отримати від трьох до п'яти років позбавлення волі, але, заплативши штраф всього двадцять тисяч чотириста гривень, Фатула знову вийшов на волю. В Буковелі Фатула був не один, але і леді його там була, дружина Олександра, звати її Юля Фатула. У своєму інстаграмі вона називає себе жіночим коучем, енергопрактиком. Ще раз, жіночий коуч, енергопрактик. Провідник дівчина між духовним та матеріальним, та має п'ятдесят вісім тисяч підписників. Ну, на жаль, ми б вам показали фрагменти е, цього інстаграму, вони показові, але дівчина позакривала інстаграм, а одну сторінку взагалі видалила. Та, втім, скріни не горять, і журналісти та й прості українці вже встигли заскрінити вміст сторінки цієї Юлії. Виявилося, що під час повномасштабної війни жінка побувала у Ніці, Монако та Шарм-ель-Шейху. Цікаво, що на одному із відео з курорту в кадрі присутня і чоловіча рука з огляду на статуру, ймовірно, мудака Олександра. Згодом наш буковельський герой записав відео в присутності правоохоронців, де перепросив за свою поведінку. Подивіться це відео.
Я е, розмовляв, я хотів вибачитись, но ситуація вже так, як создалась, так уже было тяжело как бы вы. Пока не приехали вы, и вот ситуацию эту не урегулировали.
Не врегулювали.
Не врегулювали. Я вибачаюся перед Олександром, перед З С У і за те, що я сказав за бар.
Файн, так, щоб було, щоб, щоб я в цьому повірив.
Олександр, вибач. Вибач.
За нашу, за наш разговор, за нашу ситуацию. Я не хотел никого обидеть, тем более военных.
Ну, я не вірю жодному слову тих людей, які коли-небудь, зустрівши навпроти себе військового, який проходив реабілітацію і зробив тобі зауваження за російську мову, за мову країни-агресора під час повномасштабної війни, аби людина так реагувала, вона має так жити з такими принципами. Це все в суспільстві формує загальну думку щодо ставлення до військових. Ви пам'ятаєте, у нас був вже такий кейс, коли було так зване АТО, і коли військові через певну не завжди доброзичливу оцінку їх громадянським суспільством, а таке було, і мене це дуже сильно дратувало, мали такий наратив. Їм не хотіли здавати квартири, їх не надто поважали у транспорті, коли вони мали право на безкоштовний проїзд, їх звідти виганяли. Ну, я думаю, що зараз вже до всіх дійшло, насправді, ким є військові. І мені би хотілося, якщо ви раптом побачите такі випадки на вулицях ваших міст, або зможете це зняти, або не зможете це зняти, щоб ви реагували на це і розповідали про це в соціальних мережах, аби подібних буковельських мудаків не було. Ну, і я думаю, що красномовніше за мене скажуть хлопці з Бахмуту. Зокрема, Дмитро Кухарчук, ви знаєте Сліпа, він був не раз у нас на YouTube-каналі, я робила з ним інтерв'ю, до речі, якщо ще не бачили, прогугліть Азов Сліп, дуже круте інтерв'ю на моєму каналі. Так от він зараз якраз там, <laughs> там в Бахмуті, отсіжується, як каже наш буковельський мудак. І я думаю, що його звернення до подібних буковельських героїв і до всіх, хто не поважає військових, стане прекрасним завершенням цього відео.
Такі резонансні випадки, які трапляються у суспільстві, не можуть пройти повз нашу увагу. Безпосередньо ситуація стосується того, що військовий, який проходив реабілітацію в Буковелі, почув фразу «Ну такий же свій Бахмут, чого ти тут отсіжуєшся?». Я не знаю, що цьому передувало, я не знаю цього військового, я знаю, що всім українцям, всьому світу відомо, що найгарячіша точка на планеті Земля – це сьогодні Бахмут. Найбільші бої на всій планеті сьогодні точаться безпосередньо у Бахмуті. І ми не можемо пройти осторонь, ми не можемо залишити це без відповіді, тому що ми розуміємо, що кожен такий фатула, це вже може стати іменем нарицательним, як колись став Тітушка, може дозволити собі таке по відношенню до нас, коли ми поїдемо у відпустку, поїдемо на ротацію, може колись це станеться, можемо зіштовхнутися з подібними випадками.
Коли я почав дізнаватися за цього Фатулу, чому мене безпосередньо це так зацікавило, тому що він з Черкас, я теж з Черкас, і там в Черкасах всі один одного знають. Я його не знаю, може десь наглядно бачив, але Черкаси – це таке місто, де в принципі всі один одного знають. То за годину мені людей тридцять скинули про нього інформацію, жодного хорошого слова, займався спиртом, нелегальним спиртом, має кримінальне провадження за водіння в нетверезому стані і багато іншої цікавої інформації, яку я видаватиму поступово. Ті вибачення, які він буцімто приніс, ну, це не вибачення. Вибачення виглядають не таким чином. Хочеш вибачитись, хочеш довести, що ти справжній чоловік, приїжджай, ми тобі дамо бронік, каску, ер пе ге, підеш зачищати посадки. А якщо ні, то приїжджай на нейтральну територію, наприклад, там, приїдемо, зустрінемо тебе десь у Краматорську, наприклад, в тому самому, і розкажеш нам свою позицію і чому ти собі дозволяєш такі висловлювання. А до цього моменту, друже, <laughs> будеш нерукопожатним у суспільстві. І тут проблема і питання не тільки в тобі, не тільки в ньому. В тому, що на даному прикладі я хочу навчити абсолютно всіх, як себе поводити не треба. Є військові, які інколи теж собі дозволяють в емоціях некоректну поведінку по відношенню до цивільних. І такі випадки ми теж пресікаємо. Але в даному випадку цей випадок однозначний, оскільки фраза звучала саме про Бахмут. І ми такого пробачити просто не можемо. Саме тому <clears throat> я звертаюсь до усіх, щоб це питання, да, не було, як і багато інших питань, питанням одноднєвкою. Це питання має мати суспільний резонанс, оскільки, ну, це один випадок, да, ми ж розуміємо, що таких випадків багато. Але їх може бути більше. Так от для того, щоб їх не було більше, для того, щоб у суспільстві існувала взаємоповага, існувало розуміння між військовими і цивільними, між військовими і військовими, між цивільними і цивільними, ми маємо навчати людей. Чому ми? Тому що, напевно, ми як військові сьогодні маємо на це таке моральне право. Що ж стосується дружини цього Фатули, взагалі не люблю говорити про жінок, але так само від неї звучали, точніше не звучали, да, вона викладала там скріншоти в себе на інстаграм-сторінці про те, що всі військові ПТСРщики, всі вже пропащі люди, всім потрібна реабілітація. Ну, Дискредитувати військового, людину, яка воює, я так само не дозволю. Тому ясно, що за слова і дії жінки відповідатиме чоловік, але відповідатиме.
Це сказав Дмитро Кухарчук, який воює вже третій місяць на Бахмутському напрямку. І Дмитро так само з Черкас, як і той буковельський, а насправді черкаський мудила. Не мовчіть, друзі, захищайте наше військо, адже воно наш щит і наш меч. Без них навряд чи б я зараз записувала це відео. Підпишіться на нього, якщо ні. Слава Україні, слава Збройним силам України і до зустрічі завтра.